Нагадаю, що «Металург» гратиме домашні матчі у другій лізі на Славутич-арені. А поки команда набирає форми, грає товариські матчі, домашній стадіон був місцем баскетбольних баталій. На новенькому майданчику для стрітболу провели відбірковий етап юніорського чемпіонату України з баскетболу три на три. В очах юних баскетболістів віра у перемогу на турнірі. Молоді, але дуже впевнені, вони сподіваються зіграти у фіналі чемпіонату України з вуличного баскетболу у Києві. Але для цього спершу необхідно перемогти у відбірковому етапі у Запоріжжі. Боротися за право зіграти у фіналі прийшли більше ніж вісімдесят хлопчаків-баскетболістів.
Мы специально разделили на три возраста, чтобы было детям интересно, и до четырнадцати, до шестнадцати и до восемнадцати лет. В основном, конечно, это наши все воспитанники наших Д С Ш.
Організатори підготували призи для переможців. Турнір отримав назву Б К «Запоріжжя. ЕлектроХімЗахист Стрітбол Кап».
Наша компания за здоровый образ жизни, и стритбол, на наш взгляд, это м, доступный и крайне интересный вид спорта. Я ожидаю бескомпромиссной борьбы и желаю участникам, чтобы победил сильнейший.
У турнірі вікової групи Ю шістнадцять зіграли п'ять команд. Переможця визначали за круговою системою. Вирішальний матч грали команди «Селюки» і «Малий ринок». Сценарій поєдинку вийшов драматичним. Хлопці з «Малого ринку» на останніх секундах врятували нічию. Але в овертаймі «Селюки» все-таки досягли свого і перемогли десять дев'ять. У наймолодшій категорії до чотирнадцяти років зіграли вісім команд у двох підгрупах. Фінальний матч знову отримав розв'язку лише в овертаймі. Команди «Адреналін» і «Три кенти» подарували глядачам незабутнє баскетбольне видовище. Юнаки з команди «Адреналін» утримували лідерство, але втрата концентрації ледь не коштувала їм перемоги. На останній секунді «Три кенти» рятують матч і переводять гру в овертайм.
Когда он забил на последних секундах, мы думали собраться, стать в защиту и отобрать мяч. Взяли в итоге съем, но Женя не отдал мне передачу и, и промазал, и мы проиграли.
В овертаймі команда «Адреналін» чітко реалізувала штрафні і перемогла вісім шість. Чемпіонами турніру у категорії Ю чотирнадцять стали Олександр Петренко, Євген Бакум, Сергій Гурєєв та Максим Варанкін.
Финал был очень тяжелым, а первые групп, игры в группах были легкими. В полуфинале, ну, очень легко мы выиграли одиннадцать ноль.
Найчисельнішою була категорія Ю вісімнадцять. Десять команд боролися у двох підгрупах. Фінал вийшов не таким драматичним, але це не применшує заслуги хлопців із команди «Фейс» – Рустама Рагімова, Романа Морозова, Данила Соколенка та Якова Титова. Вони обіграли своїх опонентів, команду «Якоря», і стали чемпіонами дорослої категорії Ю вісімнадцять. Заключний головний стрітбольний турнір цього літа у Запоріжжі відбудеться шостого серпня біля каскаду фонтанів «Радуга».